Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в продажі свіжопригнане авто MINI COOPER з двигуном один і шість, автоматична коробка передач, дві тисячі тринадцятий рік виготовлення. Автомобіль без Д Т П, в гарному стані, по кузову без зауважень, без корозії, без подряпин. На оригінальних легкосплавних дисках, на гарній резині. Класна комплектація. По ходовій частині без зауважень. Двигун, коробка, електрика, все в порядку. Кузова також. Заднє скло оригінальне, рідне. Заглянемо в багажник. Такий багажничок присутній. Сидіння складаються за потреби. Все ціле, все чисте, охайне. Кришка багажника не крутилася. Шкіряний салон. Задні склопідйомники, гумові килимки, панорамний дах. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, клімат-контроль, автоматична коробка передач, автозатемнення заднього дзеркала. З автомобілем іде два ключа, шкіряне кермо, мультикермо, клімат працює, коробка працює ідеально, не пинається. Такий ручник. Ручник працює. Салон в максимально збереженому стані. Двигун працює чітко, екологія на місці. По двигуну, по електриці помилок немає. Капот не крутився.
Лобове скло також оригінальне. По прибору. Ліве заднє крило сто шістнадцять, сто двадцять три, ліва задня дверка, сто двадцять один, сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять сім капот, сто тридцять шість. Автомобіль весь в рідній фарбі, без корозії, без подряпин. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. За деталями в описі під відео або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба.